Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала, холоднішої нема, аніж тітонька зима. Правильно, малята, це зимою буває сніг, вітер, мороз. А ось хлопчик із віршика не боїться морозу. Послухайте. Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях, хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Давайте з вами роздивимось картину, яка пора року зображена. Правильно, зима. А що діти одягли на вулицю? Теплі речі, куртку, шапку, рукавички, чобітки. А як можна гратися взимку? Подивіться, малята катаються на санчатах, ліплять сніговика, грають у сніжки. Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Закінчи речення». Я починаю речення, а ви закінчуєте. Знов сніжинки полетіли. Це до нас прийшла зима. На новорічне свято ми з вами прикрашали зелену ялинку. Зимою діти каталися з горки на санчатах. У дворі діти зліпили зі снігу великого сніговика. Молодці, малята, все добре запам'ятали. Не бійтеся морозу, тепло одягайтеся і гуляйте більше на вулиці. До побачення!